п'ятнадцятого листопада до служби порятунку сто один надійшла інформація, що через ворожий обстріл виникла пожежа на території Есманської громади. Як було встановлено, вогонь охопив дерев'яні споруду та навіс. Вогнеборці локалізували пожежу, запобігши перекиданню полум'я на розташовані поруч житловий будинок та ще дві господарчі споруди і ліквідували пожежу. До речі, ворог від ранку гатив по Сумщині. Так, сімнадцять мін, сорок три артилерійські снаряди та ще двадцять сім снарядів із САУ були випущені по Хотінській громаді. Постраждало місцеве сільгосппідприємство. На його території нарахували одинадцять вирв глибиною в метр від САУ. Снаряди пробили дах складу, де зберігали сою. Зруйнована стіна та вибиті шибки у корівнику. Також осколки пробили всі ємності, в яких зберігали корма для тварин на зиму.
Нас лишили світла, ми станцією пользуємося. Наші люди ходять на, на роботу, працюють під снарядами, не бояться ні, нічого. Люди у нас, українці, їх невозможно перемогти. Немає такої нації у світі, щоб, як українці, вже всі здалися. А ми не здамося.
За попередніми підрахунками, фермери понесли убитки у понад два мільйони гривень. На щастя, не люди, ні корови не постраждали.
Наразі в Україні відбувається процес заміни назви об'єктів топоніміки, що носять імена діячів науки, культури та мистецтва країни-агресора. Частина вулиць та провулків Шосткинської громади також названі на честь російських та радянських діячів. На одному із засідань робоча група з питань дерусифікації та позбавлення наслідків колоніального минулого запропонувала нові варіанти назв. Ознайомитися з ними та проголосувати за найбільш подобані можна на сайті міської ради.
Голосування розпочалося з тринадцятого числа, триватиме воно два тижні. Людям надається два варіанти по назвам вулиць. За них потрібно обрати якусь, яка більше подобається, і проголосувати. І відповідно до результатів цього голосування вже буде проведено а, саме перейменування цих вулиць чи провулків.
Наприклад, вулицю Білінського можуть замінити на Січових стрільців або ж борців за незалежність, вулицю Гагаріна – на честь українського льотчика-випробувача Леоніда Каденюка. А вулиця Горького може зватися іменем громадського діяча В'ячеслава Чорновола. Станом на зараз на сайті запропоновані назви для шістнадцяти вулиць і провулків. У майбутньому планують перейменувати близько півсотні. Начальниця відділу з питань внутрішньої політики розповідає, що з початком повномасштабного вторгнення процеси дерусифікації активізувалися.
В багатьох містах В багатьох населених пунктах України саме ці процеси відбуваються, і в багатьох вже перейменовані ці вулиці.
Тетяна Волинець пояснює, що робочі групи, які пропонують оновлені назви вулиць, створили за розпорядженням Сумської обласної військової адміністрації в усіх громадах області.
До повноважень робочої групи входить визначення саме об'єктів топоніміки та визначення нових назв вулиць та провулків.
Думки мешканців Шостки розділилися. Частина містян схвально ставиться до позбавлення назв вулиць на честь діячів країни-агресора. Інші вважають, що це не на часі.
Перейменування чому? Це правильно. Якщо є необхідність, ну, питання на які назви, так? Ну, це треба дивитися.
Сейчас это не совсем вовремя. Есть более важные проблемы, которые можно... Это же денежные вложения в любом случае. И, наверное, не надо, чтобы люди собирают на все подряд военным, а сейчас переименовывают улицы. Мне кажется, они могли бы подождать немножко лучших времен.
Ми Україна, ми повинні шанувати своїх письменників, поетів, перекладачів.
Скажіть, будь ласка, вашу вулицю ще не перейменували?
Вулицю перейменували, вулиця Свободи, а була Карла Маркса. Тому я дуже добре до цього ставлюсь.
Я не сильно зациклен на вулицях. Вулиця так вулиця. Немає різниці.
Ми Україна, у нас свої вулиці повинні бути, українські.
Я ставлюся, що надо называть улицы нейтрально. Весенняя, летняя, зимняя, <laughs> там, э, речная, вот так вот. А не называть, э, ну, как, нарицательные имена.
Нагадаємо, для голосування на сайті міської ради за нові назви вулиць необхідно увійти в обліковий запис Google.
День працівників радіо, телебачення та зв'язку відзначають кожен рік у середині листопада. Саме зараз робота на інформаційному фронті важлива як ніколи. Яким чином працює радіо та телебачення під час воєнного стану, з якими викликами та перешкодами доводиться стикатися кореспондентам та журналістам, розповідають самі працівники цієї сфери. Бо ж з перших днів військових подій саме вони взяли на себе відповідальність за вчасне інформування громадян та правдиве висвітлення подій. Як виходили в ефір в перші дні війни, розповідає директорка компанії «Телеком Сервіс» Ольга Фірсик.
Із перших днів війни працівники нашої телекомпанії згуртувалися ще більше. Ми розуміли, що в окупації мешканцям громади надважливо отримувати достовірну інформацію. Бувало таке, що доводилося не спати двадцять чотири години на добу, аби тільки люди вчасно отримували сповіщення про загрозу обстрілу.
Це зараз є додатки і налагоджена зовнішня система оповіщення про тривогу, але з початку повномасштабного вторгнення цього не було.
Про те, як змінився формат роботи від початку воєнного стану, розповідають журналісти телерадіокомпанії.
двадцять четвертого лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення, всі, звісно, були в паніці, але вже наступного дня, двадцять п'ятого, я вийшла на вулицю зі своїм телефоном, зрозуміло, що про камери мова не йшлася, і завдяки гаджету набирала у людей бліци, спілкувалася з ними, такі, знаєте, перші враження були.
Попри усі складнощі цього воєнного року, журналісти давали в ефір новини, своєчасно інформували громадян про усі актуальні події регіону та країни, приймали виклики, які давало життя, та навіть покращували свої професійні якості у таких стресових умовах.
Перші кілька місяців ми працювали більш-менш, так скажімо, дистанційно, і в кого не було комп'ютерів, були лише телефони. В кого були, звісно, комп'ютери, використовували свої, але все одно це було дуже мобільно. Як би це не звучало, але війна – це ще одна можливість перевірити себе в різних стресових ситуаціях. І було дуже важливо розуміти, що ти можеш впоратися, і це такий, знаєте, теж поштовх, що попри всі складні умови, все реально.
Працівники радіокомпанії також поділилися з нами досвідом виходу в ефір в екстремальних умовах.
З початку війни у нас одразу виникла проблема з транслюванням нашого радіо, так як пропав спутник. Одночасно з цим появилось в інтернеті радіоплеєр ю а, з якого можна було взяти сигнал. І я швиденько привіз свої дроти з дому, у мене були, і з одного комп'ютера перекинув на другий сигнал, і у нас пішло радіо. Працювати стало трішечки важче, тому що не вдавалося завжди приходити на місце роботи. І я на-, на-, налаштував, е, комп'ютери удаленно. Е, І з домашнього комп'ютера виходив сюди на комп'ютер і влаштовував ефір. Зараз є проблеми, е, знову ж таки ж зі світлом у нас. Ми змінили сітку мовлення і почали виходити трішечки в інший час. Е, Ми дали рекламу, в який час ми виходимо, і зараз виходимо так, як є у нас світло. В першу чергу я хочу і колегам, і всім-всім-всім побажати миру, щоб ці рашисти просто вийшли з нашої країни і запанував у нас мир. Це саме головне. Ну і всім бажаю здоров'я і натхнення в роботі.
Пересічні шосткинці побажали працівникам радіо та телебачення перш за все продовжувати правдиво та своєчасно подавати актуальну інформацію.
Це важливий фронт, так сказати, для на, у нашому ж- житті. Вони е, роблять м, велике діло. Вони Ну, нас как бы делают грамотнее, и новости знаем действительно, и події всякі знаем.
Всього хорошого, щоб мирно було у нас небо, щоб працювалося всім тихо і мирно, щоб не було війни.
Мне интересно, что происходит. Смотрю, конечно, тогда расстраиваюсь, но все равно ж смотрю, потому что надо ж знать, что происходит у нас в стране. Все рассказывать так, как есть, чтобы люди знали. Потому что это все-таки ж наша страна, идет война, мы же переживаем все-таки за наших хлопцев переживаем. Ну, и за народ, конечно, посмотришь по телевизору, плакать хочется, страшно, что, конечно, делается, но что ж, надо ж бороться. Молодцы наши, конечно, армия молодцы. И вам хорошо, ваши репортеры, вот смотришь, там э, э, показывают, присутствуют, смотрят, все это оповещают, правильно делают. Это все надо знать.
Мира і здоров'я, і все. І щоб люди жили і спали під своєю кришею, під своїм одеялом спокійно, не нервничали, не дергалися. Діти, родители і все остальное.
Ми працюємо, щоб Україна стала розвиненою інформаційною державою. Саме під таким гаслом в умовах воєнного часу творять історію у своїх матеріалах медійники.
Я пишаюся кожним своїм працівником. Як би не було важко, жоден не поступився своїм принципам і не зламався, відповідально тримаючи свій фронт. У професійне свято усім причетним до сфери радіо, телебачення і зв'язку, від телекомпанії «Телеком Сервіс», від радіо Т К С та газети «Перекресток». Ми хочемо побажати здоров'я і затишку в оселях, натхнення і витримки в роботі, і якнайскоріше яскравих, радісних сюжетів про перемогу і мир на нашій рідній землі.
Цього року особливо приємно отримувати визнання від Нацради України з питань телебачення та радіомовлення. Колектив нашої компанії з нагоди професійного свята отримав почесну відзнаку за сумлінну роботу щодо протидії ворожій пропаганді та дезінформації на прикордонній території області.